У центрі Австралії, де спека плавить повітря, а горизонт тремтить від сонця, панує один з найвідоміших символів континенту. Він не вміє йти назад, стрибає на швидкості автомобіля і може пробити людину ногою. Це кенгуру. Але чи знаєш ти, наскільки ця тварина унікальна? Зараз усе розповім. Найсильніший боксер дикої природи. Уяви, дорослий самець кенгуру важить до дев'яноста кілограмів, має мускулисте тіло і володіє надзвичайною силою в ногах. У природі самці боксують між собою за самок. Не жартома, а всерйоз. Вони використовують передні лапи як руки, а потім різко встають на хвіст і завдають удару обома ногами в живіт супротивника. Це виглядає як справжній нокаут. Один удар ноги кенгуру може зламати ребро. Навіть австралійські фермери бояться їх провокувати. Вони не вміють ходити назад. Кенгуру – єдина велика тварина, яка не може йти назад через особливу будову ніг і хвоста. Вони можуть лише стрибати вперед. Саме тому кенгуру зображений на гербі Австралії як символ прогресу та руху вперед. Малюк розміром з цукерку. Те, як народжується кенгуру, це фантастика. Малюк з'являється на світ розміром два сантиметри, як жувальна гумка. Але він одразу самостійно дереться по шерсті мами до сумки. Усередині він проводить до восьми місяців, без світла, у теплі, як у справжньому інкубаторі. Цікавий факт. У мами кенгуру може бути одразу троє нащадків на різних етапах розвитку. Один в сумці, один ще ембріон, а третій – малюк, що вже вийшов, але ще підбігає підживитися. Стрибають далі, ніж ти уявляєш. Середній стрибок кенгуру – шість-вісім метрів. Але під час втечі він може зробити гігантський стрибок у дванадцять метрів. Їхні ноги працюють як пружини, а хвіст виконує роль балансира.
Швидкість бігу до сімдесяти кілометрів за годину. Реальна історія. дві тисячі дев'ятий рік. Австралія. Турист вирішив зняти кенгуру з квадроцикла, але не помітив, що стрибунець набирає швидкість. За мить тварина наздогнала транспорт, різко розвернулась і завдала удару у передню фару. Квадроцикл перевернувся. Туристу пощастило вижити. А кенгуру спокійно пострибав далі, як герой фільму. Їх у країні більше, ніж людей. В Австралії живе близько двадцяти шести мільйонів людей, а кенгуру – понад сорок мільйонів. Іноді вони стають справжнім лихом для фермерів. Виїдають врожай і стрибають через автошляхи, спричиняючи Д Т П. Цікаво, що кенгуру – національний символ, але м'ясо кенгуру продають у супермаркетах. Воно дієтичне, багате на білок і популярне серед фітнес-гуру. Проте багато австралійців не їдять його з принципу. Кенгуру – це не просто символ, це приклад того, як природа створює ідеального стрибуна, турботливу маму, непереможного боксера та загадку, яка досі вражає науковців. І кожен його стрибок – це крок у дикій, непередбачуваній австралійській казці.